Я її розбираю п'ятий рік, так. Демонтувати легше, а важче ставити. Ну, поставити там години чотири, а демонтувати там години дві.
Гілки завозимо на будинку, будиночок врятованих тварин, це на знесіння, що є парк. От, а стовбур це використано для власних потреб, для обігріву приміщень. Скажу, що в зв'язку з тими морозними такими днями, то наша ялинка простояла саме довше, десь більше п'ятдесяти днів.
Ми використовуємо більше в більшості хвойні дерева для згодівлі парнокопитним. Це кози, це в нас тут їх просто дуже мало. Насправді в нас їх півтора сотні, які дуже активно ласують хвоєю зиму. Це найперше, це вітаміни для них зимою, так як немає випасу, немає зелені.